Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку людям бажаю, доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичу охоче, доброго дня вам щиро вітаюсь, будьте здорові, діткам всміхаюсь. Запрошую вас, малята, граючись, навчатися. Перше завдання – відгадай загадку, а відгадки будуть казкові герої. Слухайте уважно. Так набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьмусь і покочуся, щоб побачити весь світ. Колобок, молодці, малята. Колобок із казочки пригоди колобка.
Наступна загадка. Вигнав дід козу із хати. Пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли, а козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Так, це коза дереза із казки про козу дерезу.
Наступна загадка. Слухайте уважно. Я бичок беремлячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бик соломою засмолив. Хто це, діти? А, солом'яний бичок.
Наступна загадка. Звір вусатий, звір хвостатий. Вигнали його із хати. В темнім лісі він ходив. Там він лисоньку зустрів. Вона жити запросила, ще й мишей йому ловила. Одягла звіра в жупан, називала його пан. Хто це, діти? Так, діти, це кіт із казки пан Коцький. Молодці, ви справилися з цим завданням.
Ви відгадали загадки, сказали слова колобок, бичок, коза, кіт. А з чого ж складаються слова? А слова, малята, складаються із звуків. Звуки бувають різними. Ось послухайте казочку. В одному замку мешкали брати звуки. Так, ті самі, що чують наші вуха. Жили вони в мирі злагоді, поки один із них нахабно не заявив: Я найпотрібніший, отже я старший. Ой, що тут чинилось? Звуки такий галас підняли. Кожен почав вихвалятися. Я найкругліший, тому мене легко вимовляти, сказав звук О. Ні, і я, хоч мене і важко вимовляти, але я важливіший, заперечив звук Ш. Ой-ой-ой, а я вмію голосно гудіти, прокричав звук У. У. Вони так голосно сперечались, що розбудили мудру фею. Вона сказала, що всі звуки важливі, бо вони утворюють слова. А щоб звуки не сперечалися, фея поділила їх на дві групи – крикливих і тихих. Спробуємо з'ясувати, які це звуки. Крикливі та голосливі звуки, що можна прокричати, я назвала голосними. Звуки тихі, спокійні, що не можуть кричати, а тільки шипіти, свистіти, скрипіти, я назвала приголосними. Під час вимови голосних звуків повітря вільно виходить із відкритого ротика. Послухайте і промовляйте разом зі мною. А, О, У, І, Е, І. Під час вимови приголосних звуків повітря зустрічає перешкоду. Послухайте. Б, Ш, З, Р. Ми їх не можемо співати.
Зараз, малята, пограємо в гру. Гра називається «Назви звук». Розгляньте картинки і назвіть слово та перший звук у ньому і визначте, він голосний чи приголосний. Якщо звук голосний, картинку кладемо до голосних, а якщо приголосний, картинку кладемо до приголосних. Починаємо.
Це удав. Перший звук у цьому слові У. Ми його співаємо. Він голосний. Кладемо його до голосних звуків.
Це шарф. Перший звук у ньому ш. Ми його не можемо проспівати, тому кладемо до приголосних.
Що зображено на картинці? Вірно, ананас. Це слово починається з звука А. Ми можемо цей звук проспівати А. Тому це голосний звук. Кладемо його до голосних.
Хто зображений на картинці? Так, крокодил. Перший звук К. Який він? Голосний чи приголосний? Так, звісно, приголосний.
Наступна картинка. Будьте уважні. Олень. Який перший звук? О! Ми його можемо проспівати без перешкод, тому він голосний. Ми його покладемо до голосних звуків.
Діти, подивіться на малюнок, що зображено на ньому? Так, це санчата. Перший звук С. Він приголосний. Молодці.
Малята, подивіться, що в коробці лежить. Вірно, в коробці лежать іграшки. З якого звуку починається слово іграшки? Звука І. І це голосний чи приголосний? Молодці! Звук І це голосний.
Діти, хто зображений на малюнку? Так, це тигр. Перший звук Т. Він так, приголосний.
Продовжуємо. Уважно подивіться, що зображено на картинці. Вірно, олівці. Який перший звук у слові олівці? О! О – це голосний звук. Молодці, малята, ви вірно справились з цим завданням. Слова, які починаються на голосний звук, поклали до голосних, слова, які починаються на приголосний, поклали до приголосних. А далі фізкульт-хвилинка. Уважно слухайте і виконуйте фізкульт-хвилинку. А з ніжками двома ноги поставити якомога ширше, руки скласти на грудях. І перекладинка навскоки, ноги на ширину пліч, права рука вздовж тіла, ліва рука пряма, торкається зап'ястка правої. О, овальне воно! Напівзігнуті руки з'єднати над головою.
І горить свічка угорі. П'ятки разом. Підняти перед собою прямі руки і притулити кулачками один до одного. У, анкетки на даху. П'ятки разом, руки розвести широко в сторони вгору. Е. Почнемо спочатку все. П'яти разом, правою рукою взяти за ліве вушко, щоб зап'ясток торкався чола, ліву руку вігнути в лікті. Молодці!
Малята, роздивіться, будь ласка, малюнок. Наш ведмедик зібрався на гостини, але він може взяти в торбинку лише ті овочі та фрукти, які починаються на голосний звук. Давайте разом допоможемо йому зібрати торбинку. Перше у нас лимон. Він розпочинається на звук Л, і він приголосний. В торбинку ми його взяти не можемо. Перчик. Він розпочинається на П. Він теж який? Так, теж приголосний. Морквинка розпочинається на звук М. Він також приголосний. Знову не може наш ведмедик взяти його в торбинку. Баклажан. А ну-ка подумаємо. Звук Б. Він який? Так, також приголосний. Не беремо його. Капустинка. Перший звук К. Він теж приголосний. Знову не беремо. Ананас. Перший звук А. Голосний звук. Ведмедик бере його з собою. Кавун. Звук К. Приголосний, молодці. Огірок. Перший звук О. Так, уважні, молодці. Це голосний звук. Ведмедик його кладе в торбинку. Виноград. Перший звук В. Так, це приголосний, ми його не беремо. Хто знає, що це далі намальовано? Це авокадо. Він розпочинається на звук А. Це голосний звук. Ведмедик також бере його з собою. Наступна картинка – агрус. Це голосний чи приголосний? Так, це голосний. Беремо його з собою. Ось бачите, малята, ви допомогли ведмедику. Тепер він йде в гості з гостинцями. Граємо далі.
Малята, зайчик теж зібрався на гостини до своїх друзів, але йому потрібно зібрати гостинці, які починаються на приголосний звук. Уважно подивіться на малюнок та визначимо, з якого звуку починається предмет. Груша. Перший звук Г. Він приголосний. Зайчик бере з собою грушу. Наступний у нас ягода ожина. Ожина починається на звук О. Який це звук? Вірно, голосний. Далі на малюнку у нас кукурудза. Кукурудза на який звук починається? На К. Він приголосний. Тому зайчик кладе кукурудзу в торбину. Далі картопля. Картопля теж починається на приголосний звук К. І зайчик знову кладе картоплю в торбинку. Ананас. Ананас починається на звук, молодці, на звук А. Ананас зайчик не кладе в торбинку. Далі помідор. На який звук починається помідор? Молодці, на звук П. Він приголосний. Зайчик кладе його собі в торбинку. Далі горох. На який звук починається слово горох? Вірно, на приголосний Г. Зайчик бере з собою в торбинку горох. Дивимося уважно, що далі на малюнку. Апельсин. Апельсин починається з голосного звуку. Бере зайчик з собою апельсин? Ні, не кладе в торбинку. Чому? Тому що він починається на голосний звук А. Перчик. Перець починається на приголосний П. І зайчик кладе в торбинку. Молодці, малята! Ви справились з цим завданням.
Малята, ну що, вам сподобалось, граючись, навчатися? Надіюсь, що так. А про що ж ми з вами сьогодні розмовляли? Про звуки. Які ж вони бувають? Вірно, звуки бувають голосні, приголосні. Ви гарно сьогодні справлялись з усіма завданнями. Молодці! До побачення!